Вона знає про війну не з чуток, бо сама на початку дев'яностих втекла від неї в Україну з Грузії.
Я видела, как стреляют эти грады, я бежала, когда эти грады стреляли, и именно украинские солдаты стояли рядом с нашим грузинским народом, и украинские вертолетчики спасали грузинских детей. И для меня это мой долг – быть рядом с Украиной, быть рядом с нашими солдатами сегодня.
Українська грузинка Еліко – патріотка України і свого міста. Українське коріння у неї від тата.
Семья, и мы должны быть рядом друг с другом.
Пригадує, коли вперше шестикласницею побачила Херсон, твердо вирішила залишитися жити тут.
Вот это самая главная черта, которая есть.
Нині вона невід'ємна частина громадського життя міста. Ця жінка вселяє віру і заряджає позитивом з перших хвилин спілкування. У неї двоє власних дітей, проте своїми вважає дванадцятеро дітей з особливими потребами, якими опікується, і три сотні солдатів. Саме навколо них тепер обертається її життя. Еліко дякує усім, хто їй допомагає у волонтерстві. Разом, каже, зуміли провести три грузинських концерти і показ грузинського кіно. На кожному з благодійних заходів збирають десятки тисяч гривень, за які купують необхідні для солдатів речі. Моральна підтримка хлопців – то її рук справа. Вони, каже, мають відчувати, що потрібні нам.
Самое прикольное, что я им сделала, я им сделала сало в шоколаде. <laughs> Они, они хотели так сало, и говорят, ну что-нибудь сладкого. А мне захотелось с ними поиграться немножко, чтобы настроение им поднять. И я сделала сало, залила шоколадом. Ну, они получают это сало, но я ж обратный зв'язок, это самое главное для нас. И ребята отзваниваются, мы не можем понять, что это такое. Вроде и шоколад, вроде и не шоколад. Режем, а там сало. <laughs> Оно так было приятно вообще.
Вона радіє успіхам Грузії і вірить в Україну. Вважає, що все в наших руках тут і тепер.
Но меня Господь Бог отвел.
І не сумнівається, країна, в якій діти так щиро передають привіти солдатам, а дорослі об'єднались в одне ціле, щоб допомогти захисникам, не може програти.
Вы знаете, я всегда говорю, что я самый счастливый человек. Не помню фамилию, я не помню. Да, да. Я хочу передать нашим мальчикам, я вас очень сильно люблю. Я вас всех жду домой. И мы обязательно отметим, так как мы с вами договаривались в нашем грузинском ресторане, и станцуем все вместе лезгинку. Мальчики, я вас всех тёмаю.